Яке допомога буде?
Що ви скажете, ми будемо допомагати, щоб був порядок в місті.
Уйди отсюда, міліція, та все. Міліція сама краща допомога вам уйти отсюда. Самі будемо захищати.
Питання, питання.
Можна питання? Можна жінки питання?
Да, да.
Може міліція Боярки захистити людей в Києві?
Вот,
Тихо, тихо. Давайте, давайте по конструктивні питання.
Ви можете відправити туди десять чи двадцять.
Віддайте свої бронежилети людям на Майдані.
Бронежилети!
Я хочу сказати, що міліція з народом, ось він прийшов, прийшов сюди, щоб забезпечити порядок в нашому місті. Давайте ми самі не створюємо безпорядків.
Тарас, а ви за кого? А ви за кого, як міліція з народом?
Давайте не створювати і не провокувати один одного. Ось затримали людину, передайте їх в міліції.
Не треба.
За порядок в нашому місті. Дякую. Не провокуйте нікого.
Яким чином? Питання, питання, до міліції.
Організовуйтесь, телефон мій знаєте. Міліція буде допомагати, щоб в місті був порядок. Дякую.
Яким чином міліція? Чекайте.
А я таких козлов не люблю, які виходять. Я їм не вірю. Юрка, привіт. Юра, привіт.
О, ну так здрасте, Слухай, давай команду, ти вмієш хорошо говорити.
Я кричу, да. Да я вмію хорошо, я і действовать вмію. І ми теж бивші, Юра, понимаешь? Їх тут оставлять ми не будемо.
Бивших нема.
Форму мы еще. Не, ну вопрос в том, что мы
От стосовно гарантії, я якраз тут стою з цими хлопцями говорю, е, значить, скажімо так, гарантія двояка, да? Тобто вони бояться, щоб їм не було потім звинувачень в тому, що якесь самозавільне захоплення чи ще щось. Е, є як варіанти, як, як поступити, щоб це було, ну, усім комфортно і найменш напряжно. Е, або зробити не, не, не в плані, ну, присутність преси не в плані інтерв'ю, а в плані просто фіксації таких цих, ну, хроніки подій. Да? От, перший варіант. Або другий варіант — підписати якесь офіційне розпорядження міського голови, як це правильно оформити, що от виділяється для громади, виділяється приміщення, там-то і там-то. Ну, щоб потім не вийшло, що ці люди, які війдуть в це приміщення, якісь, як вони злочинці. Тоді, Тарас Григорович, така пропозиція. Приїдь, будь ласка, от просто тих потрать півгодинки, ну, ніхто ніяких допитів не буде робити, я це персонально послідкую. І, от, але якщо, ну, ці хлопці будуть спокійні, що сам мер прийшов, сам сказав, ось ви тут, і, і вони сказали, добре, ми тут поводимося чемно.
Так сто процентов. Нет, это полнейшая люстрация должна быть и, за, и запрет.
Дивись, вони потім уже в удар побіжать, батьківщину. Это, это ж уже тема дві тисячі четвертого, я як подивився.
Я согласен.
Ну, дивись, дивися, з
Пікірує ти потім
Полная люстрация и...
агресивних тут не лишилося нікого.
Голова Тарасовки, он где? Он в регионе? А, во всех. Но он уже на, он уже на баррикадах.
Да.
Да, то есть уже я подъехал.
Это же инстинкт самосохранения.
Ну, я так розумію, е, хоча б цю ніч цим людям
Поэтому, да, да, все, официально отказываемся
Я богословство удивляюсь тоже.
перебути, хоча б цю ніч.
Да. Прыг, прыг-скок, прыг-скок.
Ага. А що вона там чудила? Ну ні, як згадай, її ж слухати не
Ага, да это такой,
Ну, ну,
можна.
такой адвокат дьявола был, что твое дело.
ну серйозно, тоді просто це питання зніметься, е, од- одним приїздом зніметься декілька запитань. Тобто мер прийшов, е, то, ну, він потім той самий мер не буде ніяких претензій
Так каждый такой.
Да, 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 да.
видвигати, і знову ж таки зніметься питання, що, що мер е, з людьми і, і ця вся агресія хай, хай йде.
Правильно, потому що ж прийдуть, заберуть. Йо. Заберуть. Вона же ж вся ж державна власність так. Міняється господар, ставлять спостерігача, і той просто купони собі ставить.
Та- Тарас Григорович, дивись, ти тоді приїжджав, коли тут був натовп людей. Реально був натовп людей. І ти сам бачив, що намагалися це пустити в якесь е, таке логічне, розумне русло. От воно, ну, на мою точку зору, це вдалося. Тобто на, на, на даний момент е, є вже чітка координація, є люди, які цим займаються, да? Всі інші розійшли. Тут навіть людей в десять разів менше лишилося. От. Тому, ну, як на мене, на мою точку зору, було б розумно, щоб просто ти б сам би підійшов і знялися б всі питання там по поводу партії регіонів, не партії регіонів, влада з народом чи влада без народу. От.
Звісно.
Бо, ну, скажімо так, присутність це, це, це велике значення. Ти ж сам розумієш, слова словами, а вчинки вчинками. Значить, стосо- стосо- стосовно телеканалів і камер, у нас присутній е, Боярка Інформ і, б- і присутній людина, яка веде на Ютубі свій канал, тобто це, ну, скажімо так, не, це не, не, не якісь на- національні. І е, питання, питання в тому, що е, він просто буде вести відеофіксацію.
Інтер не приїжджає.
Це не буде якісь інтерв'ю, це не будуть там крики чи ще щось. Ну, самих цих подій, тобто, що приш- приїхала безпосередньо людина, при- при- приїхав мер, от, відкрив і сказав: хлопці, будьте чемні, хлопці
Позицію, позицію скаже свою все.
Все по-людськи, да.
сказали, ми будемо чемні. В такому плані, тобто це не... Ну, я, ну, тобто ми тоді, розумієш, при- прийде, ти зараз піднімеш людину, людині це сюди добиратися. В результаті ці сюди не підуть, бо скажуть, що буде людина ця присутня тут ці- цілу ніч з цими, да? Від, мі- е, ві- ну, від міської ради. Я зрозумів. Ну, дивись, якщо, ну, якщо ти точно сюди не, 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 не будеш їхати, ну давай хоч так. Ну, тобто це якийсь компромісний варіант, в принципі.
Завтра, завтра, тоді завтра. Хай під'їжджає.
Сьогодні відкриває, завтра під'їжджає.
О, ну чудово, да, чудово. Все. Я зрозумів, так і передам. Добре тоді. До зустрічі.
Що каже?
Значить, ну що я вам скажу? <laughs> Не, не приїде він.
Гарантії треба.
Значить, е, яка пропозиція його?
Ну.
Щас, чекайте, я зразу. Е, сюди прийде е, жінка, да, яка тут працює, і сюди прийде е, в ЗАГСі.
Тут працює де мається на увазі? Так.
І вона буде тут присутня цілу ніч. Тобто не то, що вона відкриє і піде, вона буде на місці тут сидіти.
Так. Завхоз.
І буде з нею присутній е, боєць боярської варти.
Ага.
От, і вони будуть тут вдвох на місці. Він не приїде, він сказав, давайте будемо зустрічатися завтра, і завтра всі говорити. Ніяких документів підписувати, він теж, ну, вечір, ніч, каже, я нічого не, не, не буду. І...
Чесно кажучи, нам, можливо, цього і не треба. Я не хочу бути різким, це особиста моя думка. Ну, е, навіщо йому
Нечего с ними вести переговоры.
Він зараз чекає, що Верховна Рада прийме.
давати якісь шляхи, шляхи відходу?
Зараз не, не, не
Розумієте?
Это ж крыса,
вистачає двох
Да.
блин, что?
Дивіться,
Е, я, я не впевнений, особисто, знову ж таки, моя думка, я не впевнений, що він цього вартий, якщо чесно.
депутатів для прийняття рішень.
Як він гане, ганебно купляв ці вибори, всі тут фальсифікував, я не впевнений, що він цього вартий.
тепер дивіться, ми з, ми, ми, з вами, ми з вами повелися абсолютно дипломатично, ми шукали виходи. Ну, мені здається, нормальний оптим... варіант, тому що у нас буде підзарядка до електрики, да? Тобто, чисто практично я підходжу з тієї сторони, тому що люди лишаються на вулиці, і вхід в туалет, щоб не, не обгаджували.
Ні, все правильно.
Е, ці. А, а, але ми з свого боку, що ми робимо?
Ну, то ми це...
Ми е, своїх ставимо два бійця, безпосередньо своїх два бійця.
Обов'язково. А тут будуть знаходити, тут же ж буде десятка чергувати, як мінімум.
Я... Ну і щоб була людина присутня, щоб потім той самий з боярської варти не розламав що-небудь і не сказав,
І буде обов'язково, обов'язково. Ні, ні, буде від, від самооборони буде людина.